Е, Наразі багато людей живуть онлайн. Тобто зараз з сучасними викликами і пов'язаними з війною, і пов'язаними, згадайте, той ще коронавірус, і взагалі з розвитком технологій, інтернет-технологій, багато людей живе, живуть онлайн в тому просторі. І є певний дефіцит реального спілкування. Саме для вирішення цієї проблеми ми створили таку ініціативу, назвали її інтервізійні групи для молодих психологів, психологів, які навчаються.
Угу.
Запрошуємо їх на зустрічі в реальному режимі, де є реальні живі люди, вони спілкуються між собою.
Угу.
Що ми робимо? Ми обговорюємо там книжки. До речі, видавництво Асоціація логотерапії і екзистенційного аналізу надіслала нам два свої нові видання.
Дуже цікаво.
І сьогодні ми їх гортали, читали, ознайомлювалися, будемо глибше ознайомлюватися.
Угу.
Іноді до нас приходять гості, бувають різні цікаві гості.
Угу.
Це може бути і священники, якісь члени товариства просвіта, якісь психологи різних напрямків.
Угу.
Що ми ще робимо? Ми обговорюємо іноді е, телевізійні фільми, обговорюємо серіали, е, шукаємо там такі скриті тексти, подтексти, де є, е, вони є цікавими з точки погляду дослідження саме молодих психологів.
Угу. Угу. А практичні вправи ви робите якісь?
Практичні вправи так. У нас вже наше коло е, друзів налічує в тому числі арт-терапевтів, які е, допомагають нам і навчатися в галузі арт-терапії, і проводять свої вправи з нами.
Угу. Угу.
Також запрошуємо і гостей, які, е, так би мовити, є відвідувачами наших зустрічей.
Угу. Чим цікаве ваше коло? Чим воно буде цікаво для нашої молоді?
Ну, передусім, ту задачу, яку ми перед собою ставили, це було ще рік тому, ми вже рік проводимо ці зустрічі, це майданчик навчання і практики молодих психологів і психологів, які зараз перебувають у процесі навчання.
Угу. Угу.
Це наша перша така була мета. Згодом вона змінилася, коли ми зрозуміли, що вже наші друзі набули певних таких практичних навичок, і вони можуть бути допоміжними іншим різним людям, які ну, потребують, потребують уваги, потребують допомоги.
Угу. Так.
І це теж користується популярністю.
Угу.
Незабаром ми запускаємо таку вже більш структуровану ініціативу.
Угу.
Це буде інтерактивний театр, буде він діяти у приміщеннях просвіти, будемо окремо робити на це оголошення, запрошувати. Він буде орієнтований на тих людей, хто вимушено змінили своє місце проживання і зараз перебуває у Дніпрі.
Угу.
Там теж, там теж буде багато роботи для психологів, там будуть е, певна програма, вона вже затверджена нашими партнерами, тож це, цей проєкт теж буде цікавий і для молодих психологів, і для відвідувачів.
Дуже цікаво. Угу. Так, тож ми можемо дійти до такого висновку, що цей гурточок е, на різні теми, різні вправи, дуже він різноманітний, цікавий та корисний.
Так, сто відсотків. Тож запрошуємо і молодих психологів, і ті, хто навчається, і відвідувачів теж запрошуємо.
Ви, ви робите гарну справу. Вітаю!
Дякую, дякую.